Доброго дня, шановні друзі. Перш за все, хочу подякувати вам за запрошення. І дійсно мені дуже приємно сьогодні бути серед вас, бо дуже багато пройдено разом нами з вами. І знаєте, от я довго думав, з чого розпочати свій виступ. Перш за все хочу подякувати. Подякувати вам за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що під час війни ви кожен на своєму місці робите все можливе, щоб пришвидшити мир. Завдяки вам Харків завжди був, є аерокосмічною столицею України. І це, безумовно, ваша заслуга. Хто з нас з дитинства не мріяв бути космонавтом? Мабуть, всі. Мабуть, всі. Я пам'ятаю, коли ще дитиною ми ходили до планетарію і мріяли. Мріяли полетіти в космос, мріяли побачити зірки. І завдяки вам, мрія людства здійснилася. Завдяки вам полетів перший наш космонавт у космос. Завдяки вам сьогодні, незважаючи на все, працюють наші підприємства аерокосмічної галузі. Я не можу сьогодні казати, перераховувати всі аерокосмічні підприємства, бо це неможливо під час війни, але ви чудово знаєте їх. І сьогодні мені дуже приємно бути серед вас. Я вірю, що скоро настане такий довгоочікуваний мир. Я вірю в те, що наші підприємства аерокосмічної галузі будуть провідними підприємствами, що завдяки їм буде розвиватися космічна галузь. Ну і сьогодні під час свого виступу я не можу не вспомнити о людині, який започаткував і дуже багато зробив для аерокосмічної галузі і України, і міста Харкова. Він був таким провідником багатьох ідей, це Геннадій Михайлович Тупало. І світла пам'ять йому, але його справи продовжуються. І я пам'ятаю, що потрібно зробити, і після війни ми обов'язково це зробимо. Я обіцяю це, я обіцяв йому, ми зробимо це все, о чому він мріяв і о чому ми домовлялися. Ще раз хочу привітати вас, привітати вам з цим чудовим днем, зі святом і побажати, звісно, побажати кожному з вас міцного здоров'я, побажати, щоб якнайшвидше настав мир і щоб ми разом відбудовували наше славетне місто Харків. Дякую вам, слава Україні!